OmTV UA про головне.
Остановитесь!
Зловмисні зусилля російських спецслужб в Європі, спрямовані на підрив потоку допомоги Україні, виявились провальними, адже підтримка з боку Заходу лише посилюється.
Поэтому вполне логично, что так выстроена.
Про це заявила постійна представниця США при НАТО посол Джуліана Сміт. Росіяни намагались зробити все можливе, щоб уповільнити або зірвати надходження військової допомоги в Україну, аби поставити під сумнів підтримку Заходу, політичну підтримку та допомогу в сфері безпеки. І я можу запевнити вас, що ця тактика не приносить росіянам успіху, наголосила Сміт. За її словами, впродовж останніх тижнів серед союзників подвоїлись зусилля щодо забезпечення додаткової підтримки України. Нагадаємо, що в цьому зв'язку Польща ввела обмеження для пересування російських дипломатів, а по суті шпигунів по території її країни.
Підпал складу з боєприпасами в Англії, займання лакофарбового заводу у Польщі, житлові будинки в Латвії, магазин у Литві. Здається, нібито випадкові та зовсім не поєднані між собою пожежі. Але ні, у них є спільне. За усіма стоїть Росія, точніше, стирчать вуха військової розвідки окупантів. Прем'єр Польщі Дональд Туск припускав підпал торговельного центру у Варшаві справа рук російських спецслужб. Щодо подій у інших країнах публічно натякали на Росію Литва та Естонія. Врешті підтвердила це розвідка Сполучених Штатів, пише видання The New York Times. Росія активізувалася. Кремль влаштовує дедалі більше диверсійних операцій у країнах Європи, щоб нашкодити Україні. Для цього Росія використовує завербованих європейців, щоб відвести від себе підозри і створити враження, що диверсії – внутрішня опозиція до підтримки України.
Вони винаймають якихось людей або у російської діаспори, або якихось проксі, або через свої можливості в лівих, крайні лівих, крайні правих структурах. І вони організовують будь-яка така от невеличка якась така подія, все зразу скидається на українців. Для того, щоб налаштувати мешканців Європи з позиції підтримки України на позицію понаїхали. Намагаються втлумачити, що от українці, що всі біди, які зараз навколо вас, там хтось школу підпалює, хто там супермаркет, що це все із-за того, що є війна в Україні, от українці у вас тут появилися, не було б війни, не заважали б Росії, все було б нормально у вас.
І це не дивно, кажуть експерти, саме цього Кремль і домагається. Диверсії та провокації – частина російської кампанії з підриву військової підтримки України. І розраховані вони на простих громадян. Особливо, кажуть аналітики, це актуально напередодні виборів до Європарламенту та саміту миру, які відбудуться вже у червні.
Спрямовані на саме населення цих країн для того, щоб посіяти певну паніку, посіяти, скажімо, зниження рівня підтримки серед України, серед цих громадян, А це є важливо з огляду на те, що всі наші міжнародні партнери є демократіями, в яких, скажімо, результат політики визначається результатом виборів. І, відповідно, якщо, скажімо, електорат певної країни буде схильний підтримувати тих політиків, які, наприклад, менш допомагають Україні або взагалі не допомагають, то, звичайно, що це, ну, принаймні за логікою Росії, буде впливати на саму політику стосовно України, на рівень підтримки.
Аналітики переконані, далі у Кремля плани грандіозніші. Вони можуть підірвати залізницю чи інші логістичні шляхи, щоб затримати передання озброєння Україні, бо знають, зброя змінить ситуацію на фронті і точно не на користь Росії.
Впевнений, що підпал садового будиночка директора Рейнметал в Німеччині, за яким стояли крайні ліві радикальні структури, які, до речі, і не приховували, що це відплата за розширення виробництва і передачу бронетехніки Україні, що за цим стояла Росія. Ну, не могли вони там десь там в своїх цих стратегічних планах саме працювати на випередження і знищити цей будиночок, його треба було знайти, треба підготувати було. А вони зробили це. І це така акція, яка, ну, досить широке поширення отримала. Тобто от ми боремося за мир навіть такими радикальними методами.
Аналітики кажуть, логіка у діях Кремля є, бо диверсії не надто добре впливають на людей, але нині шансів домогтися свого у Росії небагато.
Такі дії з боку Росії, шантаж, диверсії, тиск, вони починають втрачати свій вплив і мати набагато дедалі набагато менший ефект, тому що на початку воно працювало. Почали розуміти, що з Росією можна боротися, почали розуміти, що будь-які там чергові кроки на допомогу Україні, крім погроз з боку Росії, до нічого іншого не призводять. А швидше починає для Росії мати зворотній ефект, тому що, скажімо, дає додаткові аргументи тим, хто підтримує Україну стосовно того, що Росія воює не тільки з Україною, що Росія, ну тобто, що ця війна має геополітичний характер.
І це добре, розуміють європейські політики, від яких залежить підтримка України. Звідки ростуть ноги, знають і спецслужби, і намагаються нині протидіяти цьому.
Певно, місяць, а може більше, пішла така кампанія вичищення європейських структур від російських шпигунів. І приймаються рішення про обмеження навіть руху отих, там, що там залишилось від тих російських дипломатів, вони попадають під особливий контроль, ну як оце, як вражені смертельною інфекцією, щоб інших не заразили, вони не мають права їздити по країні без спеціального дозволу, не вказуючи попередньо маршрут і ціль їхньої поїздки. Зараз мова йде про досить жорсткі операції по виявленню і знешкодженню агентів впливу. Зараз росіянам буде значно важче проводити подібні речі, це очевидно.
Хоча зупинятися Росія навряд чи має намір, через невеликі успіхи на фронті Кремль намагається нашкодити Україні на міжнародному рівні. Наразі вони мають ілюзії, що їм це вдається. Раніше генсек НАТО заявив про російський саботаж на території Європи не зашкодить підтримці Альянсом України. Марта Шикула, П'ятий канал.
Україна вперше отримає західні літаки від союзників. Швеція передає ASC-890, літаки радіолокаційної розвідки та управління, повідомляють тамтешні медіа. Фактично, це летючі радари. Вони є аналогом російського А-50, але новіші, дешевші і компактніші. Попри це, призначення для тих самих потреб. Літак має радіус виявлення цілей у 500 кілометрів, здатен здійснювати радіорозвідку, бойове управління об'єктів у повітрі і морі. Швеція передасть Україні дві такі системи, заявила на прес-конференції в Міноборони. Ці літаки поповнять новий пакет військової допомоги. Це 16-й пакет від Стокгольму за увесь час Великої війни. Він стане найбільшим. Йдеться про 1,3 мільярди доларів. Крім літаків, Україна отримає гусеничні бронетранспортери, артилерійські боєприпаси і ракети класу повітря-повітря. Дозволити чи заборонити бити по військових базах Росії, використовуючи західне озброєння. Дозвіл від країн-партнерок завдавати дошкульних ударів по ворогах Україна отримує поступово. Свою згоду дали Польща, Швеція. Ще до цього погодження дали у Великій Британії. Як заявив радник міністра оборони Юрій Сак, Збройні сили вже цілили крилатими ракетами «Шторм Шедоу» по російській території. А що у США? Їхнє слово, власне, головне, кажуть експерти, і може запустити увесь важливий процес знищення ворога на його ж території. Чи може це статися, розбиралася Олена Рибінська.
Дозволи зусібіч. Україні таки дозволяють удари по військових базах на території Росії. Одначе не усі країни-партнерки такої думки. Зокрема, президент Франції підтримує такі удари. Заявив про це на зустрічі з канцлером Німеччини. Навіть мапу прихопив, на якій позначені лінія бойового зіткнення в Україні, окупована територія та військові бази у Росії. Це не пересічні об'єкти, а саме місця, звідки ворог запускає по Україні ракети. Макрон поточнив, Україна має право їх нейтралізувати. Утім, не минулося без застережень. Щодо інших військових об'єктів на ворожій території лідери стриманіші.
On explique aux Ukrainiens qu'il va falloir protéger.
Як ми пояснимо українцям, що для захисту міст їм не дозволено уражати місця, звідки по ним випускають ракети? Ми кажемо: ми постачаємо вам зброю, але ви не можете себе захищати. Ми вважаємо, що повинні дозволити їм нейтралізувати військові об'єкти, з яких запускаються ракети. Але ми не повинні дозволити їм уражати інші цілі в Росії. Очевидно, це цивільні об'єкти або інші військові цілі. Коли Україну атакують з визначених об'єктів Росії, то я думаю, що ми повинні дозволити їм це робити, якщо ми справді хочемо досягти нашої мети.
Підтримав його і канцлер Німеччини Олаф Шольц. Запевнив, що союзники ніколи не обмежували удари України вглиб Росії. Утім, про яке саме озброєння мова, невідомо.
Україна, згідно з міжнародним правом, має підстави для того, що вона робить. Про це треба сказати прямо. Україна зазнала нападу і має захищатися. Мені дивно, коли дехто стверджує, що їй не можна цього робити та вживати відповідних заходів. Ми ніколи не висували подібних обмежень і цього ніколи не буде. Звичайно, є питання, що робити із системами, які постачають США, Франція, Німеччина та інші країни. І всі вони розробили правила, які передбачають, що все завжди буде в межах міжнародного права.
Убеждал в этой связи республиканцев проголосовать быстро и положительно лично глава Пентагона Остин. В Палате представителей министр обороны США опять пугал Путиным. Сказал, что если США не поможет Киеву, то сдерживать российские войска надо будет в Прибалтике и Польше. Еще один аргумент «за». Украина не просит американских солдат, а просит только оружие. А это, как принято говорить в США, и Остин опять повторил этот тезис, хорошая инвестиция.